Пані Вікторія, як представники бізнес-асоціації, яка об'єднує насправді дуже багато українських бізнесів, і іноземні входять. Як ви бачите, по-перше, роль бізнесу у відновленні, чи обговорюється таке в кулуарах? І знову ж таки, а чого не вистачає від тої ж самої держави, від тих громад, що необхідно по іншу сторону, щоб ми, наприклад, взяли ту ж, наприклад, Миколаївську область і сказали, все, йдемо працювати в Миколаївську область, ми віримо в регіон, що там все буде добре, треба її розвивати, йдемо робити бізнес в Миколаївщині. То саме Чернігівщина. До війни теж мали багато проблем з залученням бізнесу, бізнес туди не дуже хоче йти. От які стимули повинні громади держави створити, щоб бізнесу стало цікаво туди йти і працювати?
Да, добрий день, колеги. Дякую за запрошення. Ну, насправді, з боку бізнесу є дуже велика зацікавленість брати участь в процесах відновлення. По нашим опитуванням, 83% нашої компанії, вони хочуть брати і готові брати участь в процесах відновлення. Більше того, на базі Європейської бізнес-асоціації ми створили комітет з питань відновлення України, який дуже активно працює в цьому напрямку. Так, ми видаємо білі книги з пропозиціями і баченням бізнесу, де от якраз все написано, що потрібно для того, щоб пришвидшити відновлення економіки України, взагалі, що потрібно для того, щоб бізнес якби швидше розвивався, був більш дохідним, платив більше податків для держави. Тобто вже є друга редакція цієї книги, ми їх робимо двомовними, вони всі є у нас на сайті, кому цікаво, з усіма поділимося. А також, наприклад, ми зробили мапу інвестиційних можливостей, на які ми розміщаємо в тому числі проекти від муніципалітетів. І, ну, наразі там десь 140 проєктів, половина від бізнесу, половина від муніципалітетів. У мене тут є інформація про муніципалітети-рекордсмени, але, на жаль, в цілому не всі обласні громади дають туди свої проекти. Хоча ми пропонували всім.
Я не можу стриматися. Є інвестори? Хтось відбирає ці проекти потім?
Да. Да, я розкажу. Ну, насправді у нас найбільше проєктів подала Кіровоградська, Дніпропетровська та Одеські громади. Це більш ніж по 20 інвестиційних проєктів саме на відновлення регіону. А також є проекти якби від бізнесу, вони є як на відновлення бізнесу, так і в цілому просто інвестиційні проекти. Загальна сума інвестицій, яка зараз об'єднує, ну, розміщено, це на 4,6 мільйони чи мільярди?
Не знаю.
Мільярди доларів. <laughs> Тобто на таку суму розміщені ці проекти. А ми пропонуємо ці проекти, ну, для муніципалітетів розміщення там абсолютно безкоштовно, потрібно просто податися через наш, знову ж таки, сайт.
Потім з цими проектами цю мапу ми презентуємо в першу чергу за кордоном, бо Європейська бізнес-асоціація створила таку екстериторіальну одиницю Global Business for Ukraine, яка, ну, зараз на меті ставить якраз залучати той бізнес, міжнародні глобальні корпорації, компанії, які ще поки не є в Україні, щоб вони приходили в Україну, щоб вони інвестували в Україну, і щоб, ну, теж у них була така потреба, що покажіть, куди <laughs> можна інвестувати, які є реальні проекти. Тому от це те, що ми якби якраз пропонуємо. Тому, якщо комусь цікаво, підходьте після, я дам контакти, щоб ви теж розміщували свої проекти там чи передавали своїм громадам.
Але я так розумію, то є інші проекти, ніж потім ми веземо як держава в Лугано, в Лондон. Вони відрізняються, так розумію, так?
Ну, Лугано, ми пропозиції туди давали, але знову ж таки <laughs> бізнес.
Ні, це просто дійсно дуже цікаво, тому що ми ж туди теж інвестиційні проекти возимо, і треба порівняти, подивитися. Після вас буде виступати пан Олексій, який безпосередньо допомагає моделювати систему DREAM. І дуже важливо, що ми ці проекти, якщо вони існують в громадах, і ви дійсно їх відбираєте, бачили на різних рівнях, і дійсно, можливо, знайдеться хтось, кому це зацікавиться. Так, перепрошую.
Да, ми на це дуже сподіваємось, ми дуже якби відкриті, ми кооперуємося абсолютно з усіма, да, ми з Ukraine Invest теж, ну, якби вони підтримують цей проект, і ми разом його промоутуємо. Але, ну, знову ж таки, що от потрібно бізнесу, да, ваша друга частина запитання. Бізнесу насправді дуже складно, ну, якщо говорити чесно, бо проблем їх величезний перелік. Це і складності взагалі неможливість, скажімо, планування на середньострокову, довгострокову перспективу. Це і проблема з браком кваліфікованих робочих кадрів, да, бо 4,5-6 мільйонів, да, пані Тетяна казала, поїхало, 1,5 мільйона служить. Да, в компанії мобілізували їхніх співробітників, там більше, ну, близько в районі 90% наших компаній кажуть, що їхні співробітники служать в Збройних силах. 50% кажуть, що у них в тому числі мобілізували критично важливих працівників, яких їм тепер, ну, якби складно, да, да, і це якби, ну, велика проблема, бо ми розуміємо і Генштаб, і в них є свої потреби, да, і якщо не буде кому нас захищати, то не буде і бізнесу, да, але, ну, знову ж таки, тут потрібен такий дуже якби розумний смарт-підхід, але для бізнесу це створює проблеми.
Особливо в енергетиці.
І знову ж таки, доступ до фінансування, до кредитування. От пан Юрій говорив, і, ну, це прекрасно, да, але кредити, вони, на жаль, ну, якби дешевих кредитів дуже мало. <laughs> Вони є, але 5, 7, 9, ну, скажімо, ну, воно далеко не для всіх доступні, а бізнесу потрібно набагато більше цих кредитів.
До речі, працює, да? До речі, про 5-7-9. Муніципалітети можуть так само, як і підприємці, залучатися до фінансування через програму 5-7-9, і це самі дешеві кредити, які сьогодні в гривні можна отримати. Ставка буде за кредитом 9%, сума кредиту до 150 мільйонів гривень, це на конкретний проект. Тобто, якщо у вас Комунальних підприємств декілька і напрямки різні. Це можуть бути декілька проєктів, декілька комунальних підприємств, на базі яких будуть реалізовані ці проєкти. Ну, це точно дешевше, ніж сьогодні можна залучити кошти за кордону. І більше того, внутрішній ресурс в іноземній валюті, він також сьогодні дешевий і його достатньо, повірте, щоб фінансувати ці проекти. Так що українські банки також не забувайте.
Ну, дай Бог. Ну, але я не знаю. У нас як таке враження, що бізнес нам приходить жаліється, нема дешевих кредитів, нема фінансування, нема грантів, нам потрібні гранти, потрібне страхування інвестицій, а тут розказують, все є. <laughs>
От тому ми приводимо вас на одні площадки.
Да, це гроші є.
Гроші є. Просто гранти всі звикли використовувати частіше, тому що це завжди приємніше, ніж сплачувати і повертати кредит.
Да, але це, ну, знаєте, тут приємніше це, да, але, ну, деякі компанії, вони настільки втратили, і, або, ну, якби ветерани, там, які там вже не можуть захищати державу, да, але готові там, наприклад, на економічному фронті щось робити, то їм би в першу чергу, ну, якби було корисно отримати ці гранти, тому мені була цікава інформація, яку пані Тетяна поділилася, це дуже круто, але знову ж таки, я думаю, що для нашої держави їх буде треба більше, більше і більше. Попри всі ці складності, я так, <laughs> щоб вже підсумовуючи, не затягувати, бізнес продовжує працювати, бізнес продовжує сплачувати податки. Ми опитували наших членських компаній, 75% з тих, вони працюють абсолютно вже в повному обсязі або навіть більше, ніж це було до війни. 63% компаній вони інвестували в цьому році, переважно якби в власну якби компанію, да, там заробітні плати, логістика, але є, і, скажімо, великі такі інвестиційні проекти на, скажімо, будівництво яких додаткових facilities, виробництво в Україні, і що, ну, якби це дуже-дуже круто. А також, ну, якби бізнес продовжує, крім того, що сплачувати податки, він ще продовжує підтримувати окремо Збройні сили. Більше 50% вони компанії підтримують і фінансово, надають додаткові послуги, товари. Це все якби дуже важливо. Я думаю, що саме від такої синергії, ну, якби маємо всі вигравати. І ще, що от щодо такого позитиву і щодо чого ми теж маємо певні сподівання, у нас, ну, дійсно одна з проблем, чому мало йшло і також додаткової інвестицій, це відсутність була широкого доступу до інструменту страхування воєнних ризиків. Є різні програми там від міжнародних урядів міжнародних країн, іноземних країн, також міжнародних організацій, але на них чи дуже складно було податися, чи там, наприклад, там німці давали для німців, да, німецьких компаній в першу чергу такі інструменти. Буквально в цьому місяці Верховна Рада прийняла новий закон в другому читанні вже 9015 про страхування воєнних ризиків, тобто наше кредитне експортне агентство, воно зможе страхувати не лише наш експорт, але й інвестиції всередині країни. Звісно, ну, його ще має підписати президент. Потім, я так розумію, що мають бути розроблені додаткові критерії, але у нас, як у бізнесу, є великі сподівання на це, що от, можливо, якщо почнеться велика приватизація, плюс будуть, скажімо, доступні інструменти страхування інвестицій всередині України, що, може, ми дійсно залучимо кошти, бо я згодна от з колегою, да, без якби активної роботи бізнесу, да, і відновити державу, ну, буде просто, ну, якби, мабуть, неможливо.
Дякую дуже. Дякую.
Дякую.